Дівчатка, ви питали в мене, де купити вишиваночку дитині на перше вересня. От у Люби і віночки, і вишиваночки. Це для хлопчиків. Да, Любочка, привіт!
Так, да, доброго дня.
Ой, такі вишиваночки, дивіться, біленькі, а це
Є на, на полотні, на льоні, на різні є, так.
різні. А на дівчат же теж є?
Є, є, є і на дівчаток, є такі костюмчики, платічка.
А, дівчатка, от, дивіться. І який розмір, от з якого по який?
Ну, вже трошки порозбирали розміри, бо, бо мало що вже лишилося, ну щось є.
Платтячка.
Щось трошки є.
Можна вам дзвонити? О, це такі костюмчики навіть є, да?
Костюмчики є, такі наборчики, все з натурального льону.
На дівчаток. Вам можна дзвонити і замовляти.
Та дзвонять, так, тільки нуль дев'яносто шість сто тридцять шістдесят три дев'яносто чотири.
Який номерочок?
Тільки ріст е, дитини і все, і довжину.
Довжину, да, треба сказати, і Люба вам все підбере. Або приходьте на привоз от за молочним корпусом.
Або приходьте на привоз.
От ось тут молочний корпус, ну не буду все показувати.
Так. А ззаді м'ясний був корпус.
А ззаді м'ясний з тої сторони. У Люби тут на дві сторони контейнер. Тут жіночі вишиваночки, ну тут шикарно. Вінки, вишиванки, плаття. Боже, тут такий шикардос. Тут приходиш, очі розбігаються, така краса. Боже, ну дивіться, що не візьмеш, все шикарно. Рушнички. Ой, то тут тапки, все, що хочеш, все.
Всяке.
Тому приходьте до Люби. Зараз Любочку вам ще раз покажу.
Дякуємо. <laughs> Дякуємо.
Приходьте до Любочки, вибирайте.
Заходіть.